W, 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 W. W, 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 W. Угу. У нас сьогодні нова буква. Коли я показую ось так пальці, і ми їх наче обмальовуємо тут, да, у нас виходить буква, яка називається W. Да? Але читається вона В. Ми ніколи не кажемо, коли читаємо W, да? Ми завжди кажемо В. В, В, В. Наприклад, слово window, да? Або water. Угу, да. В, В, В. І чому ж це у нас вона W, W, В, В, В? Хто пам'ятає з мультика? Так, це через те, що у нас пральна машина, так, в кого бабусі така стара вона, так, вона створює такий звук В, В. В, В, В. Угу, молодці. Отже, ми ще раз запам'ятовуємо W, W, В, В, В. І переходимо далі дивитися мультик ще один про W і робити до неї завдання.